Привіт! Бувало таке, що хотілося створити власну гру, але здавалося, що це надто складно. Так от, сьогодні ми доведемо, що це не так. З нуля напишемо простеньку, але справжню гру на Python. І повірте, це набагато легше, ніж здається. А допоможе нам у цьому Pygame Zero. Це такий спеціальний інструмент, створений саме для того, щоб перші кроки у світ ігор були легкими та цікавими. Ніяких складних налаштувань. Одразу стрибаємо в найцікавіше, оживляємо наш власний ігровий світ. Ось наш план дій. Спочатку розберемося, що це за звір такий Pygame Zero. Потім змусимо нашого персонажа слухатись клавіатури. Далі навчимо його реагувати на перешкоди, тобто виявляти зіткнення. І насамкінець складемо все це докупи у справжню ігрову логіку. Поїхали!
Отже, що ж таке Pygame Zero? Уявіть собі, що це ніби конструктор Лего для створення ігор. Він бере на себе всю нудну рутинну роботу, дозволяючи нам зосередитись на найголовнішому – на самій грі, на творчості, а не на складних технічних деталях.
А що це означає на практиці? А те, що замість купи коду для створення вікна чи оновлення екрану, Pygame Zero робиться за лаштунками. Нам залишається лише давати прості команди. Наприклад, «Гей, намалюй тут персонажа» або «Коли натиснуто стрілку вліво, рухай його ліворуч». Просто, правда?
Гаразд, з теорією розібралися, але ж хочеться вже щось рухати на екрані. Керування з клавіатури – це, по суті, перший крок до того, щоб гра стала по-справжньому інтерактивною. І зараз побачимо, як це легко робиться.
З цього моменту клавіатура – наш ігровий контролер. Кожне натискання стрілки може рухати героя, пробіл змусити стрибнути, а якась інша клавіша поставити гру на паузу. Тут уже все залежить від фантазії.
А ось і вся магія, яка за цим стоїть. У Pygame Zero є такий собі вбудований шпигун – об'єкт Keyboard. Він безупинно стежить за кожною клавішею. Коли натискається стрілка вліво, він миттєво сигналізує «так, натиснуто», тобто повертає true. Щойно клавішу відпускають, він каже «ні, вже не натиснуто», повертаючи false.
А ось як це виглядає в коді. Все, що треба, це написати просту умову. Якщо наш шпигун Keyboard каже, що ліва стрілка натиснута, то ми просто беремо позицію нашого об'єкта по горизонталі, координату X, і трішки її зменшуємо, скажімо, на п'ять. От і все, об'єкт рухається ліворуч.
І ось що ми отримуємо на екрані. Команда Keyboard Left змушує наше коло котитися вліво. Відповідно, Keyboard Right – вправо. Бачите? Це прямий і дуже простий зв'язок між рядком коду і тим, що відбувається в грі.
А тепер невеличке завдання на логіку. Ми вже розібралися, як рухати об'єкт по горизонталі за допомогою Keyboard Left та Keyboard Right. Як гадаєте, які команди потрібні для руху вгору та вниз? Підкажу, все настільки ж очевидно.
Чудово! Рухаємося далі. Рухати прості геометричні фігури – це, звісно, весело, але давайте зробимо гру більш живою. Замінимо наш кружечок на справжнього ігрового персонажа, або, як кажуть у світі розробки ігор, на спрайт. У Pygame Zero для цього є класна штука під назвою «Актор».
Принцип руху залишається точно таким самим, тільки замість абстрактних координат x та y ми тепер змінюємо актор X та актор Y. А де ж це все відбувається? У спеціальній функції update. Уявіть, що це такий собі вічний двигун гри, який шістдесят разів на секунду ставить питання. Так, клавіші натиснуті, треба когось рухати. Саме завдяки цьому рух виглядає плавним, а не ривками.
Погляньмо на код. Ми створили актора, просто давши йому картинку, і тепер змінюємо trainX. І що найцікавіше, код майже не змінився, але результат на екрані зовсім інший. Замість кола тепер їде потяг.
Так, рухати персонажа ми навчилися. Але що робить гру, ну, власне, грою? Взаємодія. А значить, час розібратися з однією з найважливіших ігрових механік – зіткненнями.
Просто зараз наш потяг може їздити по екрану без жодних перешкод. А що, як на його шляху з'явиться інший об'єкт? Як гра взагалі має зрозуміти, що вони, ну, скажімо, торкнулися один одного?
І ось тут Pygame Zero знову показує свою геніальну простоту. Для нього кожен наш персонаж – це не якась складна фігура, а звичайний невидимий прямокутник, що його оточує. Це називають hitbox. І зіткнення відбувається, коли ці невидимі прямокутники перетинаються. Все.
Для перевірки цього є спеціальний метод ColliderRect. Треба викликати його для одного актора і передати йому інший як параметр. Результат, як завжди, дуже простий. True, якщо вони торкаються, і false, якщо ні.
І ось як це можна використати. Створюємо змінну перемикач, наприклад, isMoving, і ставимо її в true. А в коді пишемо умову: якщо черепаха зіткнулась з кроликом, тобто turtle collide rabbit, то ми просто клацаємо наш перемикач isMoving у положення false. І все, тепер персонаж буде рухатися лише тоді, коли цей перемикач увімкнений.
Гаразд, у нас є окремі деталі конструктора, рух і зіткнення. Тепер настав час зібрати їх разом і створити логіку для нашої першої справжньої міні-гри.
Ось, по суті, весь ігровий цикл, який ми побудували. Кожну мить гра робить кілька речей. Перше – перевіряє, чи не натиснуті стрілки. Друге – перевіряє, чи не врізався наш герой у перешкоду. Третє – якщо врізався, зупиняє рух. І четверте – чекає на команду для перезапуску. Це і є серце практично будь-якої простої аркадної гри.
А ось як можна реалізувати перезапуск. На відміну від об'єкта Keyboard, який постійно перевіряє, чи клавіша затиснута, є інша подія OnKeyDown. Вона спрацьовує лише один раз, у сам момент натискання. Це ідеально підходить для таких дій, як стрибок або, в нашому випадку, перезапуск. Ми просто перевіряємо, чи була натиснута клавіша пробілу, і якщо так, знову вмикаємо наш перемикач руху.
Отже, давайте підсумуємо. У нас є об'єкт Keyboard для керування, є актор, наш персонаж, є ColliderRect для взаємодії і є функція Update, невпинний двигун, що все це поєднує. Це і є ті самі фундаментальні будівельні блоки, з яких можна створити безліч простих, але дуже захопливих ігор. І наостанок запитання, щоб трохи пофантазувати. Тепер, коли є базове розуміння руху та зіткнень, яку б гру хотілося створити першою? Може, це буде гра, де треба ухилятися від метеоритів? Або класична змійка? Чи, може, навіть простенький космічний шутер? Тепер для цього є всі необхідні інструменти. Час створити.